Всім привіт! Вже всі попили свою ранкову каву? Хто не попив, приєднуйтесь до мене. Всім смачної кави. Хто буде пити, хто зараз п'є. Так, а в мене кава. Заварюю її знов отак от в порошку. Залила кипяточком, вершків туди трошки. Нормально. І ще хотіла вам показати ось такий вранішній хлібчик. Називається в Нідерландах він, ну так, в народі кажуть, ранковий хліб. Він дуже корисний, такий кексик. Знаєте, він дуже корисний, чому його вранці їсти? Тому що він якби від закрепів. Навіть лікар Ніку порадив, коли він звернувся до нього і сказав, що в нього там проблеми з стулом, він сказав, ось такий хлібчик треба їсти зранку. Бачите, все тут розраховано на харчування, ніяких таблеток, ну, крім, звичайно, якихось, які треба таблетки. А таблетки Нік зараз п'є, зараз я вам покажу. Ось ці для розжижування крові йому назначили. Ось, до цього були якісь інші, я вам показувала, якийсь кальцій був, а це раз назначили ось такі, і він п'є. Так що, друзі, день починається, сьогодні перший день зими. Я вас вітаю, вітаю, в кого мороз і сніг. У нас тут немає морозу снігу. У нас досить тепло ще. Температура в день 7-6 градусів, вночі так було 0, тепер у нас десь 3-4 градуси тепла. Ось так, друзі, я бажаю всім мирного, тихого неба і гарної неділі. Далі у відео обіцяла вам примірку речей, обов'язково покажу.
Замовила собі іменну овічів карт. Зараз розповім навіщо.
А зворотній бік ось такий, діє її до 29-го року. Прикрила особисті дані. Так, і коштує така карточка 7,50, 7 євро 50 центів. Але навіщо я її замовляла? Мені сказали в Хімента, що 65+ проїзд безкоштовний. Зараз ми це перевіримо. Так, друзі, зареєструвала карточку, перевірили інформацію. Не знаю, чи це тільки в нашій Гементі, чи по всім Нідерландам 34% буде знижка, 65+, така інформація. Може, хтось має таку карточку і знає в інших гементах, скільки знижечка. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто мене дивиться. Ось така маленька приємність. Все-таки знижечка 34%, більш-менш Нормальна. Краще було б, звичайно, що безкоштовно. Мені сказали, що безкоштовно, але не безкоштовно. Ну і за це дякуємо. Буду їздити, перевіряти і вам все розповідати. Правда це чи ні, як воно працює. Ну ось, друзі, на ваші прохання починаю показувати, що купила. Значить, все-таки я купила ці брюки, які я в відео показувала, що синтетика. Подивилася, що не така вже й синтетика. 50% знижка, значить 26 вони коштували, 13 і ще якісь 2 євро мені зробили знижечку. Я подивилася, що тут у складі є, значить, поліестер 65 і 33 віскоза, 2 еластан. Коли є віскоза, то більш-менше, знаєте, не таке скло, <laughs> не така синтетика. І непогано вони виглядають. Ось така ялиночка. Це от 50% знижка була. Далі мені сподобалась така кофточка. Вона така, знаєте, ніжна-ніжна, приємна на дотик. Ну, це, мабуть, синтетика якась флісочка. Так, Елька, цінник я вже відрізала. І от вона теж обійшлась мені в 10 євро. Зараз ми з вами подивимось її склад. Ну, думаю, що тут поліестер 100%. Так. Ні, дивіться, котон 50% і 50% поліестер. Я помилилась. Ну, прекрасно. Вона така приємна до тіла, а зверху вона як флісочка. Ось така. Зараз буду міряти, побачите фасон. І ось така мені сподобалась ще святкова. Я вважаю, що святкова. Можна її на свято, на Різдво, на Новий рік, бо вона така блискуча. Я хотіла з паєтками щось, але не знайшла. Взяла собі ось таку. Так, ну, вона була без знижечки. Ціна її 19,99. Зараз поміряю, побачите. Я думаю, що з цими брюками вона гарно буде пасувати. Ну, так скромно. Можна буде на свята одягнути. Зараз буду вам все приміряти.
Не впевнена, яке освітлення, як воно передасть колір і все, більш нема освітлення. Там сонце за вікном, а тут освітлення немає. Так, ось ця кофточка, яка флісова зверху, 50% котон, 50% поліестер. Такий в неї приємний колір, персиковий ніжний, отакі от прострочки зверху. Рукавчик подовжений, можна закатати рукавчик. Ось так, а можна і так. Ось така. Брючки одягла теж. Що я хочу вам показати, що вони ззаду ось на такій резинці. Ззаду в них резинка. Це добре, але трошки вони в поясі великі, значить цю резинку можна мені підшити. Ну, брючки звичайні. Тут увесь зріст я вам не можу показати. Ну, ви бачили фактуру цих брюк. Сидять вони непогано. Ось так. Наступний лот – нарядна блузка. Наступний лот ось така, як я вважаю, нарядна блузка. Бо в неї такий матеріал блискучий трошки. Вона така сріблястого кольору, якраз, мабуть, те, що зараз в моді в цьому році. Рукавчик тут з розрізом, його можна ось так от катати. Ось так буде виглядати більш нарядніше. Сюди можна одягнути якісь прикраси. У мене є такі біжутерія, така під сережки жовтого кольору. От, і ось така блузка. Ззаду вона застібається, гудзик, там розріз такий. Вона теж такої середньої довжини. Підходить під ці брюки. Така в неї, знаєте, тканина, ну, <laughs> дуже приємна до тіла, така охолоджує. І вона така нелегка, така трошки важкувата, і вона гарно падає. Чи як це можна сказати? Ось, друзі, ось такі мої покупочки на Чорну п'ятницю. Як вам? Пишіть мій шопінг.
І святковий, і не святковий. Так, плечики. Тут ще плечики. Я завжди ці плечики знімала, бо в мене <laughs> свої плечі широкі. Але тут не знімаються. Тут вони вшиті в рукава. Ну, я думаю, що вони не сильно псують. Може, й не псують фасон. Ось такі, друзі. Скромні покупочки. Пишіть свої відгуки.